Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ шостий. Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народилися дочки. А сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав. І промовив Господь: «Дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло, тож їхнього віку буде сто двадцять років». У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: «Знищу людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що їх я створив». Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Земля ж зіпсувалась перед Богом і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: «Прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу і їх, і землю. Зроби собі ковчег з дерева гофер, у ковчезі зробиш перегородки і посмолиш його зсередини та ззовні смолою. Збудуєш його таким. У довжину ковчег має бути триста ліктів, у ширину п'ятдесят, а у висоту тридцять ліктів. У ковчезі зробиш отвір і на один лікоть звузиш його вгорі. Двері зробиш у ньому збоку. Влаштуєш у ньому приміщення на першому, другому і третьому поверхах. Бо ось я насилаю на землю води потопу, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя. Усе, що живе на землі, загине. Але я з тобою укладу мій заповіт. Увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів з тобою. А з усього живого, з усякого тіла по парі введеш до ковчега, щоби разом із тобою залишилися живими. Це має бути самець і самиця.
З усіх птахів за їхнім родом, з усіх звірів за їхнім родом, і з усіх плазунів землі за їхнім родом по парі увійдуть до тебе, щоби залишитися живими. Ти ж візьми для себе різноманітної їжі, яку споживатимете, заготов харч собі, а також для них на поживу. Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог, саме так і зробив. Розділ сьомий. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. З усякої чистої худоби візьмеш з собою по сім самців та їхніх самиць, а з худоби нечистої по парі самця та його самицю. Так само з птахів небесних по сім самців і самиць, щоби зберегти при житті їхнє потомство для всієї землі. Бо ще сім днів, і я пошлю дощ на землю на сорок днів та сорок ночей, і знищу з поверхні землі кожну істоту, яку я створив. І зробив Ной усе так, як заповів йому Господь. Ноєві було шістсот років, коли почався потоп на землі. Таким чином, до початку потопу в ковчег увійшли Ной, його сини, його дружина та дружини його синів. Також із чистих тварин, із нечистих тварин, з птахів і з усіх плазунів, що на землі, подвоє ввійшли у ковчег до Ноя, самець і самиця, як і наказав Бог Ноєві. Через сім днів води потопу ринули на землю. На шестисотому році життя Ноя, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і повідчинялися отвори небесні. І сорок днів та сорок ночей невпинно падав на землю дощ. Саме того дня ввійшов у ковчег Ной, Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його дружина і з ними три дружини його синів. Вони і всі звірі за їхнім родом, вся худоба за її родом, всякий плазун, що повзе по землі за його родом, і всяке птаство за своїм родом, усе, що має крила, увійшло у ковчег до Ноя подвоє з кожної істоти, в якій є дух життя. Ті, що увійшли з кожної істоти, були самець і самиця, як заповів йому Бог. І закрив Господь за ним двері ковчега. Був потоп на землі сорок днів. Прибула вода, підхопила ковчег, і він піднявся над землею. Вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, і ковчег плавав по поверхні води.
Вода на землі продовжувала прибувати й покрила всі найвищі гори, що під небом. Вода піднялася над горами на п'ятнадцять ліктів, і загинуло всяке створіння, що рухалось по землі, птахи, худоба, звірі та усі плазуни, що повзають по землі, і кожна людина. Тож усе, що мало в ніздрях дихання життя, усе, що було на суші, загинуло. Знищена була всяка істота, що на поверхні землі, від людини до тварини, плазуни і небесні птахи. Всі вони загинули. Залишився лише Ной і ті, хто був з ним у ковчезі. І залишалась вода на землі сто п'ятдесят днів. Розділ восьмий. Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів та інших тварин, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і зупинився рух води. Джерела безодні й отвори небесні закрились, і дощ перестав падати з неба. Вода почала спадати й сходити з-над землі. По закінченні ста п'ятдесяти днів вода почала відступати. Сьомого ж місяця, сімнадцятого дня місяця, ковчег зупинився на Араратських горах. Відступаючи, вода сходила аж до десятого місяця, а першого дня десятого місяця показалися вершини гір. По закінченні сорока днів відчинив Ной віконце ковчега, яке колись зробив, і випустив крука. Той відлітав і прилітав, доки не висохла вода на поверхні землі. Тоді випустив голубку, щоби дізнатись, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши місця для спочинку, повернулася до ковчега, бо вода ще вкривала поверхню усієї землі. Ной, простягнувши руку, узяв її і впустив до себе в ковчег. Почекавши ще сім наступних днів, він знову послав голубку з ковчега. Під вечір голубка повернулася до нього, і ось у її дзьобі молоденький оливковий листочок. Таким чином Ной дізнався, що вода з-над землі зійшла. І, почекавши ще сім днів, знову послав голубку. Вона вже більше до нього не повернулася. На шістсот першому році, першого дня першого місяця, зійшла вода з-над землі. Тож, розібравши покрівлю ковчега, Ной побачив, що вже підсохла поверхня землі. А другого місяця, двадцять сьомого дня, земля висохла. Тоді промовив Бог до Ноя: «Вийдіть з ковчега ти, твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів. І все живе, що з тобою, кожну істоту з птахів, тварин, усіх плазунів, що повзають по землі, виведи з собою. Тож наповнюйте землю, намножуйтеся і ставайте численними на землі». І вийшов Ной, а з ним його сини, дружина та дружини його синів. Вийшли також усі живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами. Всі вийшли з ковчега.
Після цього збудував Ной жертовник Господеві. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовнику. І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь сам собі: не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла, тому більше не знищуватиму все живе так, як я вчинив. Надалі у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Розділ дев'ятий. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю. Страх і тремтіння перед вами нехай буде у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вони передані у ваші руки. І все, що живе і рухається, буде вам на поживу, як і зелені рослини, віддав я вам усе. Лише м'яса з кров'ю його, з душею його не будете їсти, бо й вашої крові, вашої душі я вимагатиму з руки кожної істоти. Тим більше вимагатиму її з руки людини, з руки чоловіка, кожного брата його я вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. Ви ж плодіться і множтеся, заповнюйте землю і розмножуйтеся по ній. І промовив Бог до Ноя та до його синів з ним, кажучи: ось я укладаю мій заповіт з вами та вашими нащадками після вас, і з кожним живим створінням серед вас, з птахами, тваринами, з усіма, що вийшли з ковчега і живуть з вами на землі, з кожною живою істотою землі. Я укладу мій заповіт з вами, і більше жодна істота не загине від вод потопу, не буде більше потопу, щоб знищити землю. Далі Бог сказав: ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Я даю мою райдугу в хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею. Тож, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться веселка в хмарі, і пригадаю мій заповіт, який існує між мною і вами та кожною живою душею в усякому створінні. Води не стануть більше потопом, щоби нищити все творіння. Отже, буде райдуга в хмарах, я бачитиму її, щоби пам'ятати вічний заповіт між Богом і кожною живою душею в усякому створінні, яке на землі. Ще раз наголосив Бог Ноєві: це ознака заповіту, який я уклав між мною і кожною істотою, яка на землі.
Сини Ноя, які вийшли з ковчега – Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Від цих трьох Ноєвих синів заселилася людьми вся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. Якось він випив вина, сп'янів і лежав нагий посеред свого намету. Побачив Хам, батько Ханаана, наготу свого батька і розповів двом своїм братам, що були на дворі. Сим і Яфет, взявши плаща, накинули собі на плечі й, повернувшись спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні ж обличчя були відвернуті від нього, щоб не бачити наготи свого батька. Витверезився Ной від вина і довідався, що з ним учинив його молодший син. Він сказав: «Проклятий будь Ханаан, рабом із рабів він буде у своїх братів. Благословенний Господь, Бог Сима, додав він, нехай Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета, і нехай він живе в помешканнях Симових, а Ханаан нехай буде їхнім рабом. Після потопу Ной прожив ще триста п'ятдесят років, а всього віку Ноя було дев'ятсот п'ятдесят років, і він помер. Розділ десятий. А ось родовід синів Ноя, Сима, Хама та Яфета, в яких після потопу народилися сини. Яфетові сини – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас. Гомерові сини – Ашкеназ, Рифат і Тогарма. Яванові сини – Еліша і Таршіш, Кіттійці та Доданійці. Від них пішли народи островів за своїми країнами, кожний за мовою у своїх племенах і народах. Сини Хама – Куш, Міцраїм, Фут і Ханаан. Сини Куша – Сева, Хавіла, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. Куш породив Німрода, який дав початок велетням на землі. Він був силачем-ратоборцем перед Господом, тому то й кажуть, як Німрод, силач-ратоборець перед Господом. Початком царства його були Вавилон, Ерех, Аккад і Калне в Шинеарській землі. З цієї землі вийшов Ашур і заснував Ніневію, Реховот-Ір, Калах і Расен, що між Ніневією та Калахом, досить велике місто. Міцраїм дав початок лудійцям, анамійцям, легавійцям, нафтухійцям, патрусійцям і каслухійцям, від яких вийшли филистимці та кафторійцям. Ханаан породив Сидона, свого первенця, а також Хета, Євусея, Аморея, Гіргешея, Гівея, Аркея, Синея, Арвадея, Цемарея і Хаматея.
Після цього племена хананські розпорошилися. Кордони хананські простягалися від Сидона і аж до Герара, Гази, сягали Содома і Гомори, Адми і Цевоїма, аж до Лаша. Це сини Хама за їхніми племенами і мовами, за їхніми землями та народами. У Сима, батька всіх синів Еверових, старшого брата Яфета, також народилися сини. Оце Симові сини – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини Арама – Уц, Хул, Гетер і Маш. Арпахшад породив Шелаха, який породив Евера. У Евера також народилося двоє синів, ім'я одного Пелек, оскільки за його днів поділилася земля, а ім'я його брата Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацермавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Овала, Авімаїла, Шеву, Овіра, Хавілу та Йовава – це всі сини Йоктана. Їхні поселення простягалися від Меші до Сефара, гір на сході. Це сини Сима за їхніми племенами і мовами, за їхніми землями і народами. Отже, такі племена синів Ноєвих за їхніми поколіннями та їхніми народами, від них після потопу розповсюдилися на землі народи. Розділ одинадцятий. На всій землі була одна мова й однакові слова. Мандруючи зі сходу, люди знайшли в Шинаарському краї рівнину і там оселилися. Тож домовились вони між собою наробити цегли і випалити її у вогні. І була їм цегла замість каменю, а земляна смола замість розчину. Давайте, говорили вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягала б небес, і створимо собі ім'я, перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. І зійшов Господь подивитись на місто й вежу, яку будували людські сини. Тоді Господь сказав: ось народ один і одна у всіх мова, а це лише початок їх роботи, і тепер усе, що лише запланують зробити, буде їм під силу. Отже, зійдемо і змішаймо їхню мову, щоб одна людина не могла розуміти свого ближнього. І розсіяв їх звідти Господь по всій землі, і вони перестали будувати те місто. Тому то й названо його Вавилоном, оскільки там змішав Господь мову людей усієї землі. Звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Симові було сто років, коли породив він Арпахшада. Це відбулось через два роки після потопу. І прожив Сим після народження Арпахшада п'ятсот років і породив синів та дочок. Арпахшад мав тридцять п'ять років, коли народився Шелах, і прожив Арпахшад після народження Шелаха чотириста три роки і породив синів та дочок.
Шелах прожив тридцять років і породив Евера. Прожив Шелах після народження Евера чотириста три роки і породив синів та дочок. Евер мав тридцять чотири роки, як народився Пелег, і прожив Евер після народження Пелега чотириста тридцять років і породив синів та дочок. Пелегу було тридцять років, коли народився Реу. Після того, як народився Реу, прожив Пелег ще двісті дев'ять років і породив синів та дочок. Реу мав тридцять два роки, як народився Серуг, і прожив Реу після народження Серуга двісті сім років і породив синів та дочок. Серуг прожив тридцять років і породив Нахора. Після того, як породив він Нахора, прожив Серуг двісті років і породив синів та дочок. Нахору було двадцять дев'ять років, коли народився Терах, і прожив Нахор після народження Тераха ще сто дев'ятнадцять років, і породив він синів та дочок. Терах мав сімдесят років, коли народились Аврам, Нахор і Гаран. Родовід Тераха такий. Терах породив Аврама, Нахора і Гарана. Гаран же породив Лота. Так сталося, що Гаран помер раніше свого батька Тераха в Урі Халдейському, краю свого народження. Аврам і Нахор одружились. Ім'я Аврамової дружини – Сара, а ім'я Нахорової – Мілка. Вона була дочкою Гарана, який був також батьком Іски. Сара була неплідною і не мала дітей. І взяв Терах Аврама, свого сина, і онука Лота, Гаранового сина, і Сару, свою невістку, дружину свого сина Аврама, і вони вийшли разом з Уру Халдейського, щоби йти в ханаанську землю. Дійшли вони до Харана та й оселилися там. Усього віку Тераха було двісті п'ять років, і помер Терах у Харані.